Щиро вітаю вас на моїй затишній бессарабській кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо сирники з м'ясом. Цей рецепт мені подарувала свекруха приятельки, яка, прищуривши очко, казала, що цей рецепт підійде для шанувальників і поцінувачів української селянської кухні, коли за столом збирається вся родина, коли в тебе дружня сім'я, коли вам всім смачно і затишно. Тому готуйте зі мною. А тепер до діла. Курочку порізали на шматочки і обжарили на петельні до золотого. Цибулинку пасируємо, з'єднали курочку з цибулинкою і відправили в таджин. Хай протомляться. А ми в цей час будемо займатися сирниками. І це дуже цікаво. Нам потрібен сир, яйця, мука, трішечки солі і соди, і ви побачите, яке гарне блюдо у нас вийде. Розбираємо домашню курочку. Оп. До речі, провірте курочку, щоб не було пищиків, щоб свекруха була довольна. А тепер обжарюємо до золотого нашу курочку і пасируємо цибулю. З'єдную цибульку і м'ясо. Додаю водички. А який вже аромат гарний йде по дому. Солимо, перчимо і додаємо лаврушку. Водички, щоб тільки прикрило м'яско. Даємо закипіти, робимо маленький вогник і закриваємо кришечкою. Хай томиться практично до повного приготування м'ясця. А вам, друзі, хочу сказати, що я в свою домашню страву ніколи не даю багато спецій, даю тільки маленькі щепоточки. Чому? Бо зараз в світі дуже багато алергій. І хто знає, у кого з ваших гостей може бути якась проблема. Тому завжди предупреждайте. А самі будьте чемними і кладіть дуже-дуже обачливо. Наступний шаг. Коли ви вже бачите, що ваша курочка вже підходить до кондиції, зробіть сирники. Для цього сир Перебиваємо з яйцями блендером. До речі, перебивати потрібно до тих пір, поки не залишиться ні одного кусочка сиру. Якщо нема блендера, перетирайте на ситочку. Далі додаємо сипучі продукти: борошно, соду і сіль за смаком. Перемішувати потрібно вінчиком, бо так руками не вийде. У вас може виникнути влучне запитання, чому не гасимо соду? Бо в нас з вами кисломолочний сир, і воно все спрацює, повірте. А краще зробіть. Що важливо, якість тіста залежить від вологості сиру і від вашої муки. Тому в цьому рецепті у мене 500 грамів домашнього селянського сиру і 350 грам муки. Я ще додала одну чи дві ложечки на глаз, щоб в мене тістечко вийшло таке, як потрібно для наших сирників. Далі важлива деталь. Відправте тісто відпочивати хвилин на 30. А я казала, що жарити сирнички ми будемо у фритюрі. Для цього 2 ложечки обмакнула в маслі і беру, роблю маленькі сирнички і в розтоплене масло у фритюр. Працювати потрібно швидко. Готовенькі сирнички викладаємо в наше напівготове м'яско. Чи вже практично готове, можна і так сказати. Друзі, працювати потрібно доволі швидко, щоб наші сирнички піднялися, але не пригоріли. Подивіться на цього красунчика круглявого. Переносимо його, викладаємо його верхнім шаром на м'ясо. Коли наше блюдо зібрано, я закриваю кришечкою таджин, роблю вогонь чуть більше і даю пропаритися, протомитися нашим сирникам десь хвилин 15. А поки відпочиваємо.
Ви замітили, як наші сирники збільшились у розмірі? Тепер зробіть чуть менше вогник і дайте їм ще настояться хвилин 10. А тепер магія сімейних блюд. Дивіться уважно. Опа. Повнісінький таджин. Бо жінка – це хто? Це чарівниця. А коли мене питають, а в чому різниця між відьмою та чарівницею? Знаєте, що я відповідаю? Все діло в вашому настрої. Тому будьте завжди в доброму гуморі. Ну а тепер запрошую до столу. Смачного! Друзі, в кожній сім'ї є свої сімейні скарби. Цими скарбами являються кулінарні рецепти того регіону, де ви живете. І для того, щоб ваш рід зберігся, потрібно берегти ваші сімейні рецепти. Треба готувати їх, треба питати у бабусі, у дідусі і передавати вашим внукам. І тоді оцей ланцюжок українського буття збережеться. Наша щедрість, наша гостеприємність, наша любов і турбота один про одного дають нам натхнення жити і берегти нашу культуру. Тому готуйте, готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. Хай в вашому домі завжди буде мир, злагода і щастя. З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей в ефірі.